Зараз буду демонструвати все на своєму екрані, да, з використанням Paint і таке інше. Так, розшарю екран. Так, картинку видно? Да, наче видно. Так, дивіться. Вимикайте цей ехо, щоб не було. Так, значить, візьмемо. Так, де там Paint? Де там той Paint? Так, значить, дивіться, ми минулого разу з вами зробили схему, зробили реалізацію формули, да, потім по ній зробили схему. При цьому ми не зовсім зрозуміли, з чим ми працювали. А працювали ми з такими штуками, як довершеними диз'юнктивними і кон'юнктивними нормальними формами. Значить, що таке довершене? Давайте так, що таке кон'юнктивна і диз'юнктивна форма? Значить, диз'юнкція — це у нас. Так, зараз, давайте отак. Диз'юнкція. Це у нас буде головний елемент множення. Кон'юнкція — основний елемент буде додавання. Тепер пригадуєте, як ми зробили нашу формулу. Наприклад, ми записали наступну штуку. Наступну штуку. F там якось дорівнює. Ну, наприклад, А. Так, зараз. А, Б, С, там, коли у нас більшість, да, була, наприклад, ось так. Плюс ось так, плюс ось так, плюс А, Б, С. Да? Отак у нас було. Значить, зверніть увагу, що в кожному наборі ми використовуємо абсолютно всі можливі вхідні сигнали А, Б, С. Немає такого набору, де б одного з цих сигналів не було. Згодні? Ось це, що ми бачимо, коли використовуємо в кожному наборі повний набір сигналів, це довершена форма. Є ще нормальна. От, наприклад, в даному випадку у нас це буде довершена Диз'юнктивна нормальна форма. Скорочено ДДНФ. Це можете вже запам'ятовувати. Да. Ні, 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 ні в якому разі. Це якщо ми беремо абсолютно будь-який набор, от у нас тут 4 набори, да? В усіх абсолютно наборах ми використовуємо 3 змінні. Пряма вона, інверсна, нас це не стосується. От якби у нас було, наприклад, А, Б, не С, плюс А, не Б, С, плюс не А, Б, плюс А, Б, С, і в третьому наборі у нас С не було б, да? Я сказав не А, Б. Це була б уже недовершена форма. Але вона, тим не менш, вона теж буде диз'юнктивна. Да? Тобто ми використовуємо плюс додавання множників. Ну, локальне множення, глобальне додавання. Так, тут я трішечки помилився. Диз'юнктивна, кон'юнктивна. Ось так. А тепер, якщо ми хочемо перетворити нашу формулу в менш вагому формулу, тобто використати якийсь елемент мінімізації, наприклад, ви знаєте такий варіант, як методом карт Карно, да? Якщо б ви зробили ось цю функцію методом карт Карно, ви б отримали, ну, щось, чи давайте зробимо, да, щоб було не відірвано від реальності, щоб от як формула у нас була, так ми і зробимо. Да? Давайте, ладно, давайте. Витримаємо трошки на цей час. Робимо мінімізацію карт Карно. У нас 8, можливо, комірок. Да? Пам'ятаємо правила. А у нас займає, наприклад, половину центральних комірок, Б, наприклад, праві 4 комірки, праву половину комірок, і С, наприклад, захоплює верхню половину комірок. Кожна зміна обов'язково захоплює половину комірок. Обов'язково є комірка, яка належить одразу всім змінним. І обов'язково є комірка, яка не належить жодній змінній. Так, поки що все збігається. Да? Тобто ми розташували тут все правильно. Це я повитираю, нам це не потрібно.
Тепер ми просто поставимо тут, позначимо ті комірки, при яких нас цікавить наша функція. Тобто А, Б, не С. Це означає, що комірку захоплюють А, Б, а С не захоплюють. Да? Тобто у нас буде ось ця комірка. Згодні? А, Б захоплюють ось ці дві, а з цих двох С не захоплює нижню. Ось її ми і помітили. Далі, А не Б, С. Да? Так само захоплюють АС, тобто от А і С – це центральні дві комірки горизонтальні. І серед них ми вибираємо ту комірку, яку не захоплює Б, тому що Б інверсна. Це у нас ось ця комірка. Згодні? Аналогічно, <clears throat> не АБЦ. Беремо БЦ, ой, БЦ, ось ці дві комірки по горизонталі, і серед них вибираємо ту, яка не захоплюється коміркою А, зміною А. Тобто ось ця. І останнє АБЦ, цю комірку захоплюють всі, да? Всі три зміни. Ось так. Тепер, що ми робимо? Ми намагаємось створити контур. Ви вже знаєте ці правила, як працювати з картами Карно. Я не буду зараз тут перераховувати всі можливі варіанти. Да? Ось ми тут об'єднаємо, наприклад, контур. Давайте різними кольорами зробимо. Ось тут буде другий якийсь контур. І ось тут буде третій контур. І тепер, якщо ми запишемо нашу функцію, то якою вона буде? Аналізуємо чорний контур. А його захоплює, записуємо. Б перерізає, ігноруємо. С захоплює, записуємо. АС. Плюс, ідемо далі. Другий червоний контур. А його перерізає, ігноруємо. Б захоплює і С захоплює. Тобто записуємо Б, С. Плюс. Аналізуємо третій контур, зелений вертикальний. А і Б захоплюють, а С перерізає, тому ігноруємо. Таким чином, ми отримали скорочену форму нашої формули. Причому, зверніть увагу, це у нас диз'юнктивна форма чи ні? Диз'юнктивна, тому що ми використовуємо глобально додавання, а локально множення. Але це довершена диз'юнктивна форма? Ні. Чому? Тому що в кожному з трьох наборів немає одної зміни. Так.
В сенсі перетиналися.
Ну, наприклад, що є одиничку до
А, ось, ну, от у мене центральна одиничка ж захоплює всі три контури.
Так, можеш?
Контур? Звичайно, звичайно можна. Так, тобто, ось це, що ми отримали, це вже називається недовершена диз'юнктивна нормальна форма, а просто диз'юнктивна нормальна форма. Тобто, коли ми розв'язуємо якісь задачі і намагаємось придумати свою схему, перше, що ми робимо, це ДДНФ, довершену диз'юнктивну нормальну форму, ми складаємо по нашій таблиці відповідності. Пам'ятаєте, минулого разу ми малювали, да? Спортсменами і суддями. Всі можливі сигнали на вході перечисляли і чому буде дорівнювати функція на виході. А після того, як ми створили довершену форму, ми її перетворюємо просто в нормальну форму. Чому? Тому що її реалізовувати набагато простіше. Згодні? Так. Ось тепер ми з вами знаємо, що таке диз'юнктивні, довершені і просто нормальні форми. Тепер, так само, виконати задачу можна і через кон'юнктивні форми. Значить, що таке кон'юнктивна форма? Кон'юнктивна форма буде мати глобально множення, а локально додавання. Наприклад, якщо я запишу f дорівнює, наприклад, А плюс не B плюс не C помножити на не А плюс Б плюс С. І, наприклад, іще помножити на А плюс Б плюс не С. Я з голови взяв цей приклад. В даному випадку це яка? Довершена чи звичайна форма? Довершена, тому що в кожній дужці ми використовуємо всі можливі вхідні змінні. Це у нас буде вже ДКНФ, довершена кон'юнктивна нормальна форма. І якщо ми якимось чином її перетворимо в кон'юнктивну просто форму, то у нас може бути, наприклад, щось типу таке, може бути А плюс там, не Б, да? Помножити на А плюс Б плюс не С, наприклад. І помножити на С плюс Б. Ось. Так, в такому випадку це у нас буде КНФ, просто кон'юнктивна нормальна форма. Понятно? Навіть незважаючи на те, що у нас в усіх може бути дужках по три, всі три вхідних сигнали, і тільки в одному одного не вистачає, це вже буде недовершена форма. Так, це потрібно просто зрозуміти, запам'ятати і прийняти, що воно так. Так, по цьому питання до мене є? Немає. Тоді давайте що зробимо. Значить, я вам нагадаю, да, правила створення карт Карно. Ви вже це знаєте з вступу до фаху. На дискреті ми щось таке уточно говорили, да, минулого семестрі. Зараз просто я нагадаю, тому що далі у вас саме мінімізація методом карт Карно буде найчастіше зустрічатися. Які у нас можуть бути варіанти заповнення таблиці? Давайте ви мені допоможете. Наприклад, у нас є карта Карно на 4 вхідні сигнали. Як ми можемо розташувати, давайте, змінні А, Б, С, Д? Почнемо з цього.
А зліва внизу.
Так, а зліва внизу, ну, неважливо, внизу чи вверху ми її намалюємо, да? Головне, що... Ой, це справа, да? Це вони там мали на увазі. Хай так.
Б тоді посередині.
Б посередині, добре. Далі.
Це зліва внизу.
Так, зліва внизу ось тут, да? Можна. Іде посередині. Так, всі згодні, що так можна розташувати змінні. Як перевірити себе? Перше правило. Кожна зміна захоплює тільки половину комірок. А захоплює 8 штук, половина. Б захоплює центральні 8 штук, половина. С захоплює нижні 8 штук, половина. Д центральні горизонтальні 8 штук, теж половина. Є у нас комірка, яка належить одночасно всім змінним. Де вона?
Получається, третій ряд.
Третій ряд, третій стовпчик. Ось тут. Да? Є у нас комірка, яка не належить жодній. Де? Да. Верхній лівий кут. Отлично. Тепер давайте уявімо собі, що у вас може бути ось така штука. Як ми можемо в цьому випадку об'єднати контури?
Є парна, ну, не парна, а 2, 4, 8.
1, 2, 4, 8. Давайте ось так. А якщо у нас ось така одиничка одна буде стояти? Вона і буде. Да, пам'ятаємо, що в контурі у нас може бути 1, 2, 4, 8 і так далі. 2 в степені натурального числа комірок. Хотілося б нам об'єднати всі 6. Да? Вони ж у нас стоять поруч і по горизонталі, і по вертикалі, утворюють прямокутник. Хотілося, але не входять в це правило. Тому ми можемо окремо зробити ось так і окремо зробити ось так. Ну і тут намалювати окремий може бути контур. Згодні? Так, добре, давайте назад. Якщо у нас ситуація ось така. Як тут будемо об'єднувати? Які є ідеї?
Ну, ще 4 можна, 4, 4.
Щас, щас, щас. 4 по 2. Тобто ось. Я правильно вас розумію? Ось, ну, кидаюся вічі. Ось у нас. І оця з цією, да?
Да.
Оця з цією, а оця з цією, да? А з цією можна об'єднати?
Ну да. Ну да. Ну, можна.
Ну, можна. Що туди?
Можна квадрат об'єднати.
Да, насправді неважливо, да, ви її об'єднаєте з цією одиничкою, яка вже є в якихось контурах, чи з нижньою, да, яка там тільки в одному контурі, ви вирішуєте. Можна і так, і так. Добре, чи є кращий варіант об'єднання?
Можна дві правильно,
Правильно. З цього ви повинні починати. Якщо ви можете зробити контур більшим, ви боретесь в першу чергу за це. Пам'ятаємо, що карту Карно ми можемо скрутити як циліндр, да? І тоді ці комірки у нас будуть сусідніми. В першу чергу робите так. Чому? Тому що чим більше у вас контур, тим менша формула.
А ось ці ви вже можете підключити сюди і одну сюди. Так, а ось ці дві можемо об'єднати? По діагоналі об'єднувати не можемо. Непогано, дуже добре. Так, що б таке ще вам задати? Так, ну, дуже козирна така ще штука може бути. Дуже часто. Ну, не так, щоб часто, але буває. Так, а ось в такому випадку як будемо з'єднувати?
Ліву знизу, праву знизу.
Щас. Ось цю одиницю з цією одиницею, так? Тобто вжух і вжух. Я правильно вас зрозумів?
Праву нижню верхню.
Так, зараз праву нижню і оці дві, да? Тобто раз і так, да? Добре, далі що? Тобто і залишається у нас ось ці і ось цю, да? Так, получилось 1, 2, 3, 4 контура. Все вірно? Ні, подожди, чи не 4? Раз, два. 4 контура, да, получилось? Якісь ще варіанти краще об'єднати є?
Можна об'єднати ціле верхню
Да. Навіть треба це зробити. Ви вашу карту Карно можете не тільки скрутити як циліндр по вертикалі чи по горизонталі, а можете і в конверт, да, зігнути. І тоді ось ці всі кутові одиниці будуть у нас в одному контурі. І нам залишається додати іще ось цю одиницю в контур і ці дві об'єднати в контур. І у нас вийшло скільки контурів? Три. Три контура, причому один ще й великий, да? Там буде всього дві літери. Да? Ну, два сигнали. Так, добре. Пригадали все це діло. Так, ну давайте, раз уж так, давайте запишемо ще для ось, просто щоб пригадати, для ось цієї карти Карно давайте запишемо функцію. Давайте візьмемо так, що перший контур це у нас буде ось цей великий на 4 кутові одиниці.
Не Б помножити на Д.
Зараз, ще раз, будь ласка. Не Б
Не Д.
на не Д. Перевіряємо. Не Б, не Д. Да, все вірно. Далі що?
Не Б помножити на не С.
Зараз не Б на не. Це ви ось цей контур взяли, да? Так, зараз, почекайте. Ще раз. Не Б множимо на не С
Не С. Не А.
і помножити ще на не А, правильно. Так, далі у нас залишається ще ось цей контур.
А помножити на С.
А С на Д. Да? Да, все вірно. Все. В принципі, як за цією формулою побудувати схему? У вас питання є? Як тільки ви отримали формулу, ви вже повинні знати на третьому курсі, як зробити, використовуючи логічні елементи, схему. Да? І навіть можете подивитись довідник, до яких виводів мікросхеми треба підпаятися. Так, добре, це те, що я хотів, щоб ви пригадали. Так, значить, тут я вже припиню відеозапис, якби, відеоурок.